Цей пустий потяг – це експрес з Варшави до Закопаного. Їде він 4 години, дуже комфортний потяг. Мене здивувала відсутність туристів, але подивіться, яка там краса.
Так, ну ми вже на вокзалі. Я вперше потягом в Закопане. Попередні два рази ми були автівкою, і це було доволі важко, бо дорога така закручена, гірська. Погодка просто супер, повітря одразу відчувається просто неймовірним. І Єва вже намочила руки, тому що вже сніг знайшла на лавочці. Так ми як з урбаністичних джунглей попали на природу. Ну, пішли дивитись. Все, ми вже вийшли з вокзалу, надягли капюшони, потепліше вділись, наші носики вже червоні, бо тут таке морозне повітря. І біжимо кудись поїсти. Так, одразу вас орієнтую, куди ми пішли їсти. <laughs> Спочатку читайте. Це в нас нульовий меридіан. Тут у нас прям центр Закопаного. Ось вже видно гори. І ось місце з італійською кухнею. А ось це ужонт м'яста. Так, що у нас тут? Машинка. Красивий такий особнячок.
У нас ще 2 години до заселення в готелі, тому ми вирішили перекусити, так що ми тут прямо з валізами. Ось так виглядає гарно ресторан. Я в ньому була 3 роки тому і зараз знову поновила собі ці враження. Це італійська кухня. Дуже все приємно по цінам. Ось піца Маргарита, 39 злотих, чудовий глінтвейн, тобто гжанець, таке тепле вино зі спеціями. Мені сподобалося. Єва зацінила піцу, вона справді просто шикарна. Хочеться з'їсти все з бортиками. Ну, хтось одразу випацькався, правда? <laughs>
Так, ну що, ми офіційно тут, якщо ось тут <laughs> пише Закопане. Привітик! Зрозуміли, ми такі йдемо, а тут нам просто олень дорогу переходить.
Прямуйте на південний захід.
І там ще один в лісу.
Все нормально?
Я не знаю, це не нормально.
Там він ще один є.
Да, там в лісу вже.
Це що, справжній олень побіг?
Да. Там три.
Там ще один?
Видиш? Там був і тут.
Я біжу за ним. Біжи за оленем. Ну, звичайно, я вам обіцяла рум-тур. Редісони я всю мережу дуже люблю, але тут справді дуже красиві номера. Одразу і з кухнею. Подивіться, ось такий у нас зал. <laughs> У Єви такий свій величезний простір, телевізор, тут такий ще стіл з видом. Зараз я вам все покажу, але спочатку ще покажу неймовірно затишну спальню. Ось така. Тут є для мене робоче місце. Також теж дуже гарний вигляд з вікна. Прямо на гори і небо. Вау!
Так, дивимося, що тут ще є. Там, до речі, косметичний столик, це теж просто супер, коли є в номері, бо можна розкласти косметику. Значить, давайте подивимося, що тут можна приготувати. Тут є і плита, холодильник, мікрохвильова піч, все новеньке тут дали абсолютно. Чай, кава, звичайно, можна зробити. Так, добре, давай пошукаємо, де халати.
Напевно,
Так, о, тут є навіть зволожувач і дезінфектор повітря, кондиціонер такий літній.
да.
О, три халатика. Дитячий є знову халатик такого розміру, як ти любиш. Так, це два дорослих і у нас вперше я бачу, є дитячі тапочки. Уху! Клас, я дуже люблю, коли в сімейних номерах за дитиною прямо от піклуються, всі деталі продумують, готуються до приїзду. Ну і давайте ще покажу ванну кімнату. Вона тут доволі простора. До речі, тут така шумоізоляція класна і підсвітка різноманітна, так що супер. Дуже багато косметики, вся брендована Редісоном. Є і зубні щітки. Ми знову даремно брали зубну щітку. Тут є зубні щітки. Це у нас прям перевірка рівня готелю. Якщо є всі-всі-всі от гаджети, які тобі не треба брати з дому, там розчіска, щітка, це все супер. Так. Все в нас є. Косметика тут одразу є і лосьйон. Це класно, коли після миття рук одразу можна собі кремом руки змазати. Так, зеркало, яке дівчата усі люблять, воно не просто збільшує ще, а також має ще своє освітлення. Ну, номер просто фантастичний, але ви не бачили основного. Бо основне тут, ти приміряєш тапочки? Покажи. А вони такі на пальчик, так? То щоб йти в басейн зразу можна було. Супер. Так, ну що? По-перше, тут можна дійсно закрити, якщо сонечко сліпить, але я цього робити не буду. Тому що, слухайте, ну це... От оце кайф. Отут от сісти просто і насолоджуватись видом та свіжим повітрям – це просто неймовірне задоволення. Ви подивіться, яка краса. Навіть почуйте, ось тут тече річка. Шум річки, запах оцього повітря гірського. Просто така краса. До речі, тут такий якийсь мікроклімат, що ось ми виходимо його взагалі в футболці і в в'єтнамках. <laughs> А я от просто в худі вийшла на балкон і взагалі не відчуваю, так сонечко гріє, що це мені там десь замало. Ні, взагалі клас. Краса.
Так. Такі мені капці. І вони такі, як я хотіла. Бо в магазинах є такі, але вони Вони мене тут довели, а ці такі м'ягенькі і не давлять.
<laughs> Клас. Вперше бачу, щоб в номері в готелі ми в Редісоні давали ось такі тапочки для дітей. І вони і на пальчик в формі в'єтнамочок, і такі махрові, що взагалі не давлять. Але в тебе пальчуськи смішні.
Я неймовірно вражена тим, що побачила увечері саме з нашої тераси. Ви тільки подивіться, який захід сонця, який краєвид, яка краса. Прям розчулює дуже. Ось там видно спуски лижні. Дуже красивий захід. Такі кольори. Чесно, на цій терасі можна було би знімати контент для реклам найкращих брендів, тому що тут сонячно, класна сторона, дивіться, як прекрасно зранку. Просто кайф. П'ю собі кавусю, насолоджуюсь. Навіть не хочеться виходити кудись. <laughs>
Так, ну ми, як завжди, в халатиках вирушили перевіряти спа, так що зараз покажемо вам басейн.
Важко щось зняти, але скажу так, басейн чистий, великий. Тут просто багато людей і не хотілося, аби вони попадали в кадр, тому я так акуратно з Євою знімала, аби не було нікого видно і помітно. Є також сауни, приватна зона за 100 злотих в годину можна побути взагалі наодинці.
Забудьте все, що ми раніше вам показували про Закопане, тому що ось справжнє Закопане. Ось в такій погоді, коли сніг падає, коли він хрустить, коли морозець, коли можна зліпити, пограти в сніжки, зліпити якогось класного болвана, сніговичка, так? І коли ось так можна пройтися, всі машини буксують, зупинився будь-який рух в місті, сніжить вже добу, хтось в мене постійно кидається. Коротше, це просто задоволення. А ось я вам покажу, де наш номер. Ось тут. Так що дуже класно вигляд на засніжене Закопане, прям гір не видно з балкону. Але я зараз вам покажу ось такі от класні краєвиди. Все, зараз біжимо тоді, ні, зробимо ще ангелика на снігу, і тоді вже біжимо в номер показати вам, як зі снігом вигляд з нашої тераси буде вражати.
А ось так виглядає засніжений ранок. Просто в нас темно було в номері, там де спальня, тому що вікно все засипало великим товстим шаром снігу. Приємно, що сніг продовжує падати, а значить, що спуски будуть класно засніжені. Ну, краса.
Так, те, що я найбільше люблю в Закопаному, це дивитися, коли ти переходиш міст, дивитися на те, як гірська річка тече, і слухати її. Тут, до речі, майже на кожному мості ще такі колодочки люди залишають на пам'ять. На сьогодні це просто чарівний вигляд. Просто медитація. Якби не шуміли машини. А тепер ми підемо вам покажемо в непогоду, що робити в Закопаному. Ідемо в Be Happy Museum. То тут поруч.
Ось ця локація Be Happy Museum, і це трьохповерховий будиночок з інстаграмними локаціями для відео та фотозйомок. А ми дуже любимо цей бренд, цю компанію і взагалі цю ідею. У Варшаві були вже кілька разів у їхньому місті. Теж назва така ж сама Be Happy Museum. Це мережа у декількох великих містах Польщі. Ви тільки подивіться, як тут красиво. Кожна із локацій в кожному місті відрізняється і має свою таку якусь особливість, якийсь такий, знаєте, щось якесь таке своє, що вирізняє від інших. Тут дуже багато акценту на зиму. Як бачите, нам в зимовій погоді пощастило навіть зробити ось такі на пам'ять знімки класні. І тим, що ще вирізняє конкретно це місце в Закопаному, це ось така маленька кімната і на мінус першому поверсі. У них шикарна локація. Ось зараз я пройду крізь спортивну кімнату. Тут, до речі, можна і просто проводити час класно. І бачите, <laughs> такий великий черпачок. Ось ця кімната. Це унікальна їхня локація з мишками. Ну, прям створює враження, правда? А ось ця зона відкрилась в той день, коли ми сюди прийшли. Дивіться, як класно засніжено, через вікна видно саме місто і природу, і всередині ось така чисто різдвяна інсталяція. Тут співають олені. Звичайно, також ще є локації, такі дзеркальні кімнати, де можна теж класно порозважатися, і тут класна музика також.
Все, ми знову вийшли в центр погуляти і просто показати вам, наскільки все білосніжне, наскільки красиво.
Я хочу впасти.
Та, мало того, що тут можна живих оленів зустріти, тут повітря неймовірне, вітру немає, такий якийсь мікроклімат між горами. Ось там вдалині світиться на горі, там теж розваги, ресторан. Коротше, якщо на підйомнику підніматися, то тільки в таку погоду. От, все просто біле-біле, клас. Саме зараз варто поставити нам лайк.
А на постскриптум ми залишили вам нашу першу реакцію, тобто реакцію Єви на перший сніг, який в цілому для нас перший цього року. І в Закопаному вперше ми саме в таку засніжену пору. І ось реакція Єви, як їй взагалі було вражаючим і приємним прокинутися і через відкриті штори потім побачити ось такий білосніжний краєвид, красиву природу.
Ми зібрались, ось так пройшов наш фактично такий трьохденний trip до Закопаного. Скажу відверто, що це легка дорога, не втомлює, тому можна собі дозволити як і вікенди, так і просто, коли маєш кілька вільних днів, поїхати та побачити ось такий справжній шматочок різдвяного настрою та зимової природи. Тут я Єву засипала снігом, так, це було спеціально, а їй я сказала просто, що роблю знімок. З вас лайк, підписки, у нас весело. <laughs>